Доброго всім дня! Я пропоную вам такий невеличкий цикл розпівочок для дітей меншого та середнього віку. Або для тих, у кого голосові дані хороші, але немає ще досвіду. Тому пробуємо. Будемо таким чином співати. Я зараз вам показую розспівку, яку ми з вами співаємо. Потім я мовчу, вам граю, а ви співаєте. Але давайте з вами домовимося, що ми будемо дуже уважно слідкувати, як ми співаємо. Добре? І так, перша розспівка, ми співаємо її морморандо. Правильно, це звук з закритим ротом. Приготувалися. Спинка у нас рівна. Згадали, де наша опора, чи вона працює у нас. Добре? Всі наші м'язи активувались, діафрагма активувалася. Будь ласка, на зівочку, тихенько, нікуди не поспішаємо. Добре, ми співаємо таку розспівочку. Молодці. Значить, що я хочу попросити? Не забуваємося, що ми трішки подборіддя наше опускаємо. У нас всередині має гуляти повітря між зубками. Не забуваємося про це, щоб не було піднятих гортані, не було і в носик звук ми не подаємо. Все. Купольне на зівочку ми розігріваємо наші голосові зв'язки. Поїхали! А тепер пробуйте самі. Ми співаємо не голосно, комфортно. Молодці. І ще трошечки тихенько можна співати. І назад вертаємося. І Ще нижче. Молодці! У вас все дуже гарно виходить. Добре. Тепер заспіваємо з вами на таку ж саму мелодію розспівочку до, ре, до, ре, до. Бачите, як в мене гарно працює ротик. От у вас так само має бути. До, ре, до, ре, до, ре. Домовились? Поїхали. І до, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. До, ре, до, ре, до. І ще до, ре, до, ре, до. А тепер самі. Слідкуємо за ротиком. До, ре, до, ре, до. Ще. До, ре, до, ре, до. Не піднімаємо гортань. До, ре, до, ре, до. І ще трошки. До, ре, до, ре, до. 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 Молодці! Просто ви у мене молодці. Наступна наша розспівочка буде звучати так. Дуба-дуба, дуба-ду. Теж ми гарно працюємо над нашим ротиком, над нашою дикцією та артикуляцією. Але ця ще розспівка є ритмічною. Ми будемо співати з вами таку розспівочку. Дуба-дуба, дуба, дуба-ду. Будь ласка, слідкуйте уважно, щоб ви не співали дуба, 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 ду. Нам таке не потрібно. Домовилися? Ми співаємо з вами ритмічно. І поїхали разом. Дуба, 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 ду. Молодці. Дуба, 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 ду. Дуба, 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 ду. А тепер самі. У вас гарно виходить. Хорошо.
І ще останнє вверх. А тепер вниз. Дуба-дуба-дуба-дуба-ду. Дуба-дуба-дуба-дуба-ду. Молодці. Дуба-дуба-дуба-дуба-ду. І ще одна. Молодці. Дуже гарно вправились. А тепер давайте ми з вами попрацюємо над звуковеденням і над диханням. Добре? Ми з вами будемо співати розспівочку. Ми не співаємо, нам не потрібно голосно, ми співаємо можна тихенько, спокійно. Але вона вся має бути повністю на одному диханні. І ми стараємося всі нотки виспівати. Домовилися? Будемо співати на мі, ме і ма. Добре? І буде звучати вона у нас так. Мі, ме, ма. Добре? Попробуємо. Будь ласка, коли ми мі, особливо на верхні нотки, ми стараємося на посмішки співати. Добре? Щоб була у нас мі, ме, округлюємо. У нас має бути середнє між е і и. Щоб у нас не було ме, ми такого не робимо. Добре? Це дуже груба помилка. Ми співаємо ме. Знову ж таки, посмішку трошечки включаємо, буде набагато легше співати. І ма. Не відкрите ма, а ми його спробуємо середнє між А і О. Добре? І в нас має бути не робіть так. Ма. Ми такого не робимо. Ми так маму звемо, коли нам щось треба зробити. А ми співаємо з вами ма. І бачите, я знову ж таки зробила посмішку. Якщо будете посміхатися, коли будете співати, буде все просто супер. Пробуємо. Все на одному диханні. Я вас контролювати не можу, тому, будь ласка, контролюйте себе самі. І так, поїхали. Мі, ма, ме. Я трошки поміняла місцями, але то не має значення. Добре, давайте так і будемо співати. Мі, ма, ме.
Молодці. Мі, ма, ме. Не забувайтеся набирати гарне повітря самі і молодці. І ще. Супер. І ще раз. Угу. І ще одна вверху. Мі, ма, ме. І назад. Мі, ма, ме. Молодці. І ще трошки нижче. Не спішіть. Мі, ма, ме. Мі, ма, ме. Молодці. Молодчинки. І так, добре. Що ми з вами ще зробимо? Зараз ми попрацюємо над нашою опорою, над нашою діафрагмою. Пам'ятаєте, ми з вами співали розпівочку на ха-ха-ха. Угу. Пам'ятаємо, що у нас животик Ми його втягнули, і кожен раз, коли ми співаємо ха, ха, ми його виштовхуємо вперед. У нас має бути, подивіться, так вам видно. Ха, ха, ха. Плечі ми не троємо, ми сугубо, щоб не було отакого, бо я знаю, що в мене є деякі дітки, які люблять таке робити. Ми робимо ха, ха, ха. Добре? Але, так як ви у мене всі молодці, ми трошки ускладнимо цю розпівочку, у нас буде вона трошечки довше. Добре? Ми будемо повільно співати. Вона тяжка, ви втомитеся після неї, але вона дуже корисна. Пробуємо. Ручку можна покласти на животика, бачите, так як я тримаю, і зробити ха, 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 ха. На кожне ха ми виштовхуємо животик і повітря. Поїхали. Ха, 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 ха. Так, нам ми дійсно робимо з видихом, з повітрям робимо ха, ха. Кожен раз не а, а, а ха, ха. І так, і ха, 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 ха. І ще. Ха, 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 ха. Пробуємо самі. І ще одненьку. І останнє. Ха, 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 ха. Молодці. Якщо вона у вас не виходить, це значить, що вам потрібно поставити відео на паузу і самому потренуватися. І тренуватися кожен день, поки вона у вас не вийде. Я думаю, у вас все вийде. Добре? Ну що, втомилися, ні? Давайте ще пару розпівочок. Домовились? Значить, дітвора, на букву Р ми з вами поспіваємо розпівочку. Добре? Легенька у нас сьогодні буде розпівочка, тому що я вибираю такий варіант, який зможу заспівати всі. Бо є інколи хтось краще, хтось трішки, ну, ще не так добре виходить, але ми до цього йдемо. Але я беру такий середній варіант. На букву Р ми з вами співаємо Р. Добре? Поїхали. Р. І ще одна. Молодці, продовжуємо.
І ще вище можна. І ще трошки вище. Молодці. І ще трошки. Супер! Молодці! Я думаю, на сьогодні вам буде чим зайнятися. А я думаю, що я вам ще щось підготую цікаве і новеньке. Домовилися? Працюйте, у вас все обов'язково вийде. До нових зустрічей!